Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Lexus GX470. Ця машинка вже у нас була 2 роки тому. Потім, зі слів власника, робили щось з мотором, і мотор довго стояв, десь витягнутий, потім поставили і забилась пічка, радіатор пічки. Зараз не видає жодного тепла, зовсім немає. Підключились на радіатор пічки і вже вмикнули апарат наш, і хотів вам показати, скільки відразу з перших секунд накидало бруду. Погляньте, пічка реально дуже брудна, тому не дає тепло. Зараз ми все це діло промиємо і подивимось на результат. Гляньте, камні аж випадають. Хотів вам показати, що часто після ремонту мотора, втручання в його системи, може вилазити герметик, який це доволі крупний кусочок, який спокійно може перекрити маленькі соти в радіаторі і не буде проходити взагалі антифриз через нього. Погляньте, скільки багато бруду і куски герметику. Зараз нагріємо нашу рідину і провіримо, чи вже є результат. То було бруду 89,5 градусів зараз на апараті. Перейдемо до автомобіля. Права сторона, з правої не було зовсім нічого. Тобто там ще на центра щось попадало трошки якогось тепла, а цей був повністю холодний. Поглянемо, 77 продовжує набирати. По центрам неможливо і навіть тут руку втримати. Дуже гарний результат промивки. Промилось все супер. Все вийшло гарно. Поглянемо, що там з брудом. Дивіться, скільки багато бруду намило. Герметик. Зараз. Так, ну видно. Тому у нас гарний результат, як завжди. Бувають варіанти, коли пічка не промивається, але то вже дуже запущені варіанти. Тому звертайтесь, промивка радіатора пічки займає 1 годину. Промиваємо будь-які автомобілі. Там, де доступ складний, трошки більше часу займає ця процедура, поки на підключення. Дякую всім за перегляд, всім гарного, мирного неба, тепла вам в автомобіль. Всього найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!